Діти, ви прослухали казку "Три горішки для білочки". А зараз у мене до вас запитання. Я вважаю, що ви були дуже уважними, коли слухали казочку. Скажіть мені, скільки горішків знайшла білочка у дуплі дерева? Вірно, три горішки вона знайшла. Один, два, три. Три горішка знайшла наша білочка у дуплі дерева. Діти, а скільки друзів з'явилося у нашої білочки? Кого вона першим зустріла у лісі? Зайчика, вірно. Другим кого вона зустріла у лісі? Їжачка, вірно. А третім кого вона зустріла у лісі? Ведмедика. Вірно, дітки. У нашої білочки з'явилося троє друзів. Вірно, дітки. Діти, у математиці, щоб позначити число три, існує математичний знак. І він виглядає ось так. Він позначає число три. Це цифра три. Запам'ятайте, будь ласка, як пишеться цифра три. Давайте з вами у повітрі пропишемо пальчиком цю цифру три. Кружечок і ще один завиточок, кружечок. Молодці, дітки. Діти, ви дуже добре попрацювали зі мною. Ви молодці. Час вам відпочивати. До нової зустрічі. До побачення!